Організатором зустрічі на тему «Сучасні форми господарювання ЖКГ в ринкових умовах» виступив Південно-Східний центр муніципального і регіонального розвитку. Учасниками розширеного круглого столу у ДонДТУ стали керівники районних виконавчих органів влади, органів місцевого самоврядування, представники науки, бізнес-структур, громадськості і засобів масової інформації. В'ячеслав Козак відкрив зустріч та доповів про деякі аспекти державної програми з реформування ЖКГ.
Вопросом это создание механизмов поддержания в том состоянии, хотя бы поддержания на сегодняшний день. Мы не говорим о полной модернизации, а поддержание состояния жилищного фонда.
Від теорії перейшли до практичних впроваджень. Товариство співвласників багатоквартирних будинків у наш час створюється мимоволі, оскільки люди не в змозі більш зазнавати те неякісне обслуговування ЖЕУ. Але при цьому жителі не мають жодних знань про експлуатацію будівель і споруд. А головам таких домоуправлінь частенько дістається більш за всіх. Тому Петро Должиков, завідувач кафедрою будівельних конструкцій Донбаського державного технічного університету, виступив з дуже практичною темою в ситуації, що склалася. Він загострив увагу на кадровій підготовці фахівців для ТСББ.
Ну, практически на сегодняшний день, еще раз подчеркну, нужно повторное возрождение наших домов.
Таку ініціативу підтримав і діючий ректор вишу Микола Антощенко.
На этой конференции, я считаю, что правильно были поставлены перспективные вопросы, которые нужно решать законодательным путем, а их очень много. И то, что на сегодняшнем уровне во многом зависит от того, от организационных вопросов на местах.
З присутніми на круглому столі поділився своїм деяким позитивним досвідом голова одного із старих ТСББ у місті Алчевськ, Україна, Олексій Казбеков. Він висунув ініціативу провести всеукраїнський конкурс «Будинок зразкового утримання» і щоб це змагання пройшло під патронатом президента.
Под патронатом президента, чтобы это все-таки соревнование прошло. У нас в государстве Украина немало есть домов, которые, жильцы которых, собственники, неравнодушно относятся к техническому состоянию зданий.
Учасники розширеного круглого столу, звичайно ж, заслухали для себе масу позитивної інформації. Ну а те, наскільки ефективним будуть ці впровадження на практиці, покаже час.